Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо дуже цікавий злив західних розвідок стосовно того, які ж наміри має Російська Федерація стосовно якраз таки переговорів російської делегації із Дональдом Трампом і які плани Росія має подальші на а, саме російсько-українську війну. А, вся ця м, а, інформація від західних розвідок, вона, безумовно, не несе якихось радісних новин для України, але, тим не менше, я розумію, чому вона була оприлюднена саме зараз. В цій статті Washington Post навіть вказується, що от там, на щастя, українська делегація і американці досягли нейтралітету, погодилися на пропозицію тридцятиденного перемир'я. Таким чином, оця конфліктна ситуація, яка була двадцять восьмого лютого, була дещо знята. І от ми викладаємо, які наміри має Кремль. І найцікавіше, що вони говорять про цей документ, що е, ще в лютому, задовго, до речі, до е, першої зустрічі російської делегації та американської в Ер-Ріяді, Еф Ес Бе, а саме аналітичний відділ, написали дуже цікавий документ, як треба працювати з американцями по українському питанні. Цитую. Документ написаний у лютому впливовим московським аналітичним центром, близьким до Федеральної служби е, безпеки. Він викладає максималістські вимоги Росії щодо будь-якого припинення конфлікту в Україні. Він відкидає попередні плани президента Дональда Трампа щодо мирної угоди протягом ста днів як неможливі для реалізації і говорить, що мирне вирішення української кризи не може відбутися раніше дві тисячі двадцять шостого року. І це пояснює, чому цей документ був викладений саме зараз. Таким чином, західні спецслужби, саме європейські, та і ті спецслужбісти, які працюють на території Америки, є таким Deep State, вони подають сигнали Дональду Трампу, що дивіться, вас можуть заманити в капкан, не ведіться на пропозицію швидкого миру від Владимира Путіна, тому що він і не збирається припиняти війну. А оце, що називається мирне вирішення української кризи до дві тисячі двадцять шостого року, це такі плани у Російської Федерації окупувати територію України чи зробити неможливим наше життя як суверенної держави, яка може забезпечувати себе. І а, от тут дуже цікаво, які основні тези викладені у цьому плані, в такій записці, як працювати російській делегації в Ер-Ріяді, чи де вони там ще будуть зустрічатися з американцями. Перше, вони е, кажуть, що е, треба е, повністю демонтувати чинний уряд України.
Як ви знаєте, Російська Федерація, якщо вона не може завоювати Україну військовою силою, вона завжди переходить до плану Б. До, а план Б в російських аналітиків він завжди один – це влаштувати хаос всередині України, це влаштувати взаємну недовіру, це зробити все, щоб політики пересварилися між собою, щоб прихильники політиків теж сралися між собою в соціальних мережах, потім на вулицях, а потім, якщо все вийде, дійшло до громадянської війни. Оце такий завжди план мінімум у Російської Федерації, якщо у них не виходить завоювати Україну саме військовим чином. Далі, що дуже важливо, Російська Федерація напряму визнає, що головна її ціль – це послабити такі переговорні позиції Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів і України, да. І розпалити напруженість між адміністрацією Дональда Трампа та іншими країнами, які а, захищають Україну, які а, готові бути партнерами України і надалі. І тепер, дивіться, є такий дуже важливий момент, який підкреслює, наскільки важливо готуватися до кожних, навіть мінімальних зустрічей із американською адміністрацією, з усіма її представниками, яких ми можемо вважати дурачками, ідіотами, випадковими людьми, маніпуляторами, але настільки важливо готуватися і чітко доносити свою позицію. Тому що якщо ти виходиш на будь-які переговори сирий, непідготовлений, чи поїхав, тому що Єрмак попросив, а потім трапляється скандал, а скандал, як ми розуміємо на основі цієї записки аналітичної, зливу західних розвідок, що там робиться Еф Ес Бе, все це грає одномоментно на роль Російської Федерації, ллє воду на їхню мельницю. Далі, є тут ще така дуже цікава пропозиція від Російської Федерації: поділіть Україну і діліть Україну яким чином? Створити буферну зону на північному сході України на кордоні з російськими областями, такими як Брянськ і Білгород, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу Крим, який Росія незаконно анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році. Останнє вплине на Одеську область. А що це означає? Те, що Російська Федерація називає буферною зоною, вже воно по великому рахунку є, це санітарна зона, тому що, нагадаю, що ми випалили прикордоння Російської Федерації, а вони випалили наше. І там тепер не росте навіть зелена трава. Але якщо ми погодимося, щоб це була така прям буферна зона, то це означатиме, що У нас відкритий шлях на Суми, на Харків, на Полтаву і автоматом на Київ. Це створює нові загрози для столиці України, і у багатьох аналітичних записках, де, до речі, різні розвідки аналізують, що хоче Росія, не тільки в цій записці, там завжди описувалося, що Російська Федерація, вона ж не втрачає інтерес захопити Київ, і тому їй хочеться хоч десь зачепитися і зберегти якісь напрямки, які ведуть саме до столиці України. І тут же видно, настільки їй болить те, що не вдалося у них в дві тисячі двадцять другому році захопити Одесу і фактично закрити Чорне море для України, зробити нас країною без виходу до моря. І давайте не забувати, що «Одеса жемчужина у моря, хочу Одесу» – це слова, які неодноразово говорив Володимир Путін, тому він намагається видурити собі в адміністрації президента Дональда Трампа оці плюшки, як демілітаризована зона на півдні України, щоб можна було все одно рано чи пізно захопити Одесу. Тому треба уважно стежити за кожними спікерами, які будуть просувати: ой, давайте ми все демілітаризуємо, і взагалі Одеса мирний город, зачем нам вот это вот, вот эти бандеровские маркеры, снова вернем Катерину, і так будемо далі жити мирною страною з мирною Росією. Також, що тут, про що тут йде мова? Що Росія, вона не зацікавлена у якнайшвидшому розв'язанні української кризи. І тут цитують слова такого Томаса Грема, він старший директор у справах Росії в Раді національної безпеки ще при Джорджі Буші старшому, а зараз співробітник Ради з міжнародних відносин. Вони постійно говорять про першопричини, які, як ви знаєте, стосуються внутрішньої політики в Україні, і навіть важливіше архітектури європейської безпеки, якою буде роль НАТО, і просте припинення вогню, яке не врахує, це не цікавить Росію, і Трамп, схоже, цього не розуміє. Оце дуже важливий сигнал від Deep State саме до Дональда Трампа, що він насправді не розуміє істинні наміри Російської Федерації. І Росію взагалі не цікавить те, що якісь там будуть збережені життя, очевидно, російські оці агенти, які шастають довкола Білого дому імені Дональда Трампа, принесли оцю думку, що от, давайте швидкий мир, давайте ми збережемо тисячі життів українських, російських, ми ж такі мирні люди. Але от людина, яка була радником національної безпеки, дуже чітко висловлює те, що коли говорять про першопричини усунення конфлікту, це в першу чергу йде про те, щоб скасувати державність України, потім, щоб у Російської Федерації були розв'язані руки для того, щоб чинити агресію на території Європи, створювати там хаос, ламати систему НАТО.
І м, потім робити всі такі негідні речі, які потім все одно будуть розрулювати якраз таки Сполучені Штати Америки. Ще, що цікаво, тут описують шляхи, за допомогою яких Російська Федерація могла б зблизитись із американською адміністрацією і створити напругу із нашими партнерами. От тут чітко описується, що, що для того, щоб у адміністрації Дональда Трампа були дещо замилені очі на українську війну, Росія буде робити пропозиції доступу США до російських корисних копалин, в тому числі на окупованих територіях України, а також таких як Східний регіон Донбасу, де є, за словами російських чиновників, запаси рідкоземельних металів. І справді, справді, ще з першої зустрічі в Ер-Ріяді почали лунати такі пропозиції, що на Вашингтон – це ж наші друзі, ми ж з Європою не дружимо, а Росія дружить завжди із Вашингтоном. Тому давайте будемо там в Арктиці копати копалини, в Сибіру будете копати копалини, на Донбас вас пустимо окупований копати копалини і так далі. І що ж тут ще кажуть у цій статті дуже цікаве, примічене саме західними розвідками. В інтерв'ю двадцять четвертого лютого президент Росії Владимир Путін сказав приблизно те саме, коли припустив, що Москва може запросити американські компанії для розробки російських родовищ корисних копалин, і в тому числі на окупованих територіях в Україні. Це виглядало як спроба підірвати запропоновану угоду про розробку мінеральних ресурсів між Україною та Сполученими Штатами. А тепер згадуємо, як Володимир Олександрович а, в досить сирому вигляді повіз ту угоду до Овального кабінету під тиском Андрія Єрмака, і як в Овальному кабінеті трапився оцей срач, який був на руку Російської Федерації. Тобто враховуємо ті моменти, що довкола українського президента можуть бути проросійські сили, які, на жаль, провадять оцей сценарій російських спецслужб на головну тему, як нас остаточно посварити із Сполученими Штатами Америки, і щоб Росія виторгувала собі час і додаткові плюшки, повернула собі деякі економічні співробітництва саме із адміністрацією Дональда Трампа. Що ще цікавого розповідають про цей документ, який був злитий із Еф Ес Бе? У документі, пов'язаному із Еф Ес Бе, йдеться, що навіть такий тип врегулювання, ну, тобто так, замирення таке короткочасне, коли Україна буде йти в пакеті, що, Украї... що ладно, там Україну це влаштує, але Російську Федерацію це точно не влаштує. І от що пишуть ці розвідники. Навіть такий тип врегулювання не заходить досить далеко, і що без офіційного визнання російського суверенітету над захопленим регіоном досить ймовірно, збройний конфлікт відновиться в середньостроковій перспективі, наприклад, після наступної зміни адміністрації в США. Тобто, друзі, це нам дуже чітко каже про те, що якщо ми погодимося на оці мирні пропозиції з боку Російської Федерації, навіть якщо цей конфлікт припиниться там на рік-два, він потім розгориться з новою силою уже при наступній адміністрації, яка буде у Сполучених Штатах Америки. Причому давайте врахуємо той момент, що ця пауза дуже потрібна Російській Федерації. Їм потрібно перезібратися, їм потрібно наробити ракет, щоб засівати нас так, як оце навесні, інколи град засіває грядочки з помідорами, так вони хочуть собі наробити побільше ракет. Далі, перезібрати свої збройні сили, ще більше нажучити своїх російських громадян, особливо тих мілітаризованих, мобілізованих, обов'язково вкласти їм в голову, що вот ми должны отомстить, ми должны угрохнуть эту Україну окончательно і таким чином піти на війну проти України з новою силою. Що ж пишуть у документі, який оприлюднила газета «Вашингтон Пост»? У документі відкидаються будь-які потенційні політичні поступки з боку України, такі як відмова Києва від членства НАТО та проведення виборів, у яких дозволено брати участь проросійським партіям, як неможливо далекосяжні. Насправді, нинішній київський режим неможливо змінити зсередини України, потрібен його повний демонтаж. Тобто це дуже важливо, тому що, дивіться, російські аналітики Еф Ес Бе, це дуже серйозні аналітики, це п'ятий відділ, який якраз розробляє такі тези, стратегії, з якими потім російські високопосадовці виходять на зовнішній простір. Так от дивіться, є дуже важливий момент. Самі росіяни, російські ФСБшники визнають, що зараз російським партіям і проросійським нічого ловити в Україні. Їх не оберуть на наступних виборах. Тому, якщо не виходить провести там партію умовного Медведчука, Мураєва, хто там ще у нас проросійський, то треба влаштовувати хаос всередині України. Щоб всі між собою пересварилися, щоб ті люди, які, наприклад, могли ем, бути разом на Майдані, але підтримувати різні е, види демократичних сил, щоб вони е, пересварилися між собою, називали одне одного, хто там зілібобіком, хто порохоботом, хто ще там кимось. І на цьому Російська Федерація знімала віршки і корішки.
Що ж прописано в цьому документі про можливість миротворчого контингенту на територію України? І от ця ідея, до речі, наших західних партнерів, вона відкидається як абсолютно не потрібна для Росії, оскільки будь-які сили будуть під серйозним впливом Заходу. Тоді як плани США продовжувати озброювати Україну після будь-якої мирної угоди є абсолютно неприйнятними, як і збереження української армії на поточному рівні в один мільйон чоловік. Це теж дуже важливий саме момент цього злитого документу, де дуже чітко показано, що головний гарант нашого з вами подальшого існування – це збереження української армії. І коли Україні, там, президенту Зеленському, будь-які делегації від України починають десь задвігати, що давайте вам, ви там поскорочуєте свою армію, на таке чітко треба говорити ні, ставити червоні лінії. І, до речі, що дуже добре, український президент після того, коли він отримав майстер-клас від професійних дипломатів, яких йому надав Кір Стармер, професійних прям спеціалістів, він почав нарешті говорити про червоні лінії і почав е, говорити на весь світ, що ми не погодимося на те, щоб було зменшена кількість української армії. Це дуже важливий меседж, його треба було говорити набагато раніше. Те, що росіяни кажуть, що ми відкидаємо миротворчий контингент, мовляв, ці ж сили, вони ж все одно будуть із країн саме західних, із країн там європейських, наприклад, як Франція, Німеччина, нам це не подобається. А що ж їм сподобається? От якщо ви помітили, буквально кілька днів тому керівник генсек О Б С Є їздив із візитом до Москви. І там дуже хвалив, нахвалював Росію. От який би варіант дуже влаштував Російську Федерацію, і я впевнена, що вона його зараз активно буде просувати найближчим часом, це те, щоб на території України миротворцями були не військові там з умовної Франції, Великої Британії, а саме миротворці О Б С Є. У нас вже був досвід всіх цих миротворців О Б С Є саме на Донбасі. Зазвичай це були мужички росіяни, які виступали такою агентурою і збирали відомості дуже важливі, де у нас там розташовується важливий пункт, де у нас є якісь озброєння Збройних сил України, де у нас кучкуються Збройні сили України, там окремі підрозділи, і потім туди якось так, знаєте, випадково прилітало із російської сторони чи з окупованих земель у, саме України. Тому це теж такий варіант, на який нам не треба погоджуватись, ніяких більше спостерігачів, миротворців О Б С Є. Тому що миротворець О Б С Є на нашій території – це автоматично означатиме, що в той командний пункт управління чи в той підрозділ обов'язково прилетить красива ракета і знищить наших людей.
Так, про санкції теж дуже важливо. У цьому документі ФСБшному відхиляються спроби спонукати Росію до мирної угоди шляхом часткового скасування санкцій. І тут же пряма цитата. Незрозуміло, яка це буде користь для а, Росії. Йдеться в ньому, оскільки важливість чинника санкцій проти нашої країни явно перебільшена. Це пов'язано з тим, що Російська Федерація, вона зуміла налагодити свою економіку з тим, що вона обходить ці санкції, дуже швидко придумує схеми, і таким чином у неї є чорні схеми, як отримати кеш. Тому вони чітко написали, що окей, ну, якісь там санкції скасують, але це прям перебільшена історія для нашої країни. Ну і тут же ж дуже а, важливо подають ще цитати русаков, яких вдалося опитати Вашингтон Пост. Отже, Борис Бондарєв, колишній російський дипломат із Женеви, сказав, що Росія намагається заманити Трампа до переговорів, демонструючи свою відкритість і гнучкість, тоді як Путін намагатиметься затягнути переговори, позиціонуючи себе як справжнього вірного друга Дональда Трампа, який повністю розуміє, який хоче йому допомогти, який хоче допомогти йому досягти цілей. Справді, зацініть, як красиво закрив рот Путін в той момент, коли у нас, у нас наростало це протистояння української влади зі Сполученими Штатами Америки. А Путін радів з того, що ми влаштували цей срач своїми руками, чи руками таких проросійських елементів, яких, на жаль, предостатньо в оточенні президента Зеленського, і просто радів, спостерігав, що в той час, коли Зеленського Трамп поливає брудом в соцмережі X, він лишається таким справжнім другом Дональда Трампа. Цікавий коментар, видно, що це колишній російський дипломат, який розуміє, як треба спілкуватися з західниками. І ще один товариш, росіянин, теж дає коментар. Отже, Дмитро Альперович, керівник там аналітичного центру з питань національної безпеки. І він каже, що Путіну може бути тяжко відмовитись від пропозицій про припинення вогню, не ризикуючи потенційним перегрупуванням Москви з Вашингтоном. Зараз ставки набагато більше, ніж Україна. Більший приз – це дипломатична нормалізація США та Росії, скасування санкцій, вбивання клина в НАТО, сказав Альперович у дописі у соцмережі X. Нам треба враховувати цей момент теж, тому що Україна не має бути такою розмінною картою у великій грі, де головною ціллю Російська Федерація, згідно цього документу, прописала собі повернення у цивілізований світ, тріумфальне скасування санкцій, ручкання із Дональдом Трампом і ем, підписання знову великої угоди із Заходом, де українське питання буде десь там номер десять, І за рахунок обіцянок до Дональда Трампа порішати вопроси із Іраном і Північною Кореєю нас можуть розміняти. Тому Україні треба враховувати те, що прописали собі ФСБшники, не допускати качання ситуації із середини, не дозволити ніяким чином натиснути на нас з боку Заходу, аби Захід роззброював нас далі і зменшував нашу армію. Ми вже все це проживали. Як ви могли помітити, у нас демілітаризація тривала впритул до дві тисячі чотирнадцятого року, і там подекуди були загострення у президента Зеленського, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, коли скасовували низку програм, якраз ракетних, наприклад, коли зменшували видатки на українську оборону. Тому це не наш варіант, якщо ми не хочемо підіграти Російській Федерації і демонтувати нашу державність уже в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо і буде демонтована якась державність, то хай це буде державність Російської Федерації. Російська Федерація має бути маленька і така безпечна країна для своїх сусідів. Це наша ціль, і ми маємо просувати саме ці, цей стратегічний інтерес. І, на жаль, знаєте, хочу сказати, що мені дуже неприємно, що Російська Федерація прописує стратегії, а ми опираємося на стратегії Банкової і хороших слов в телевізійному марафоні. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, і це був розбір дуже важливого документу зливу західних розвідок у видання The Washington Post, яке точно читають всі конгресмени і всі е, члени адміністрації Дональда Трампа, де був поданий дуже чіткий сигнал для Дональда Трампа не дружити з Путіним і нарешті вмикати голову.